Ісус Христос установив одну церкву. Одну, єдину. І ми кожен раз, що мовимо символ віри, кажемо вірую в єдину церкву. Наші, ми, люди, через наші гріхи поділили церкву. Я вам дам вам такий дуже, що скажу, простий примір. Ми кажемо, що маємо е, чотири церкви, церкви в Україні. Три православні, одну греко-католицьку. То неправда. Ми маємо одну церкву поділену. Нема чотирьох церков, бо Ісус Христос тільки одну встановив. Ми, люди, поділили ту одну Київську церкву, я конкретно кажу, Київську церкву. І то саме, я недавно був Україну відвідували представники Всесвітньої ради церков, яка об'єднує понад триста різних от таких релігійних організацій, понад триста. Значить, як ми, люди, успішно вміємо ділити. А тепер треба подумати, особливо ми, українці, скажімо, внутрі нашої спільноти української, як би ми могли повернутися до первісної єдності церкви. Не, хтось каже, а то неможливо. Я не кажу, що неможливо, я кажу, що є трудно. Але як Господь Бог створив одну церкву, якщо би ми справді прагнули і працювали в тому напрямі, то я думаю, що при Божій помощі, не нашими заслугами, ми би могли повернутися до тих, до тої церкви, яку, одної церкви, яку колись в Україні впровадив рівноапостольний князь Володимир. Ми маємо обов'язок працювати для єдності церкви. Митрополит Шептицький був надзвичайно в тій справі чулий. Він ще студентом практично дуже вже тим занимався, переживав це і ціле своє життя в тому напрямі він працював і дуже багато зробив. І ми, що я можу сказати, не багато з того, що він зробив, на жаль, в якийсь спосіб перестало існувати або утруднене. А все ж таки його думка екуменічна, що так скажу, екуменічне мислення і діяння митрополита Шептицького ще до сьогодні є нашою вказівкою, що і як робити.